Також я знаю, що ти не можеш відпустити це місце, але хіба ти не розумієш, як ти можеш бути корисним у своєму нинішньому тілі? Сінь повільно сказав: Послухай мого брата і швидко йди зі мною. У кожного своя доля. Ти вже вознісся до безсмертного короля. Чому ти все ще так втомляєшся? Бай Ту довго мовчав, тихо притулився вуха. Я не знаю. Сінь сказав: Так сталося, що ти нещодавно оголосив громадськості, що перебуваєш у самотності. Я заберу тебе завтра, а ми складемо план після народження дитини. Не звинувачуй мого брата в жорстокості. Навіть якщо ти не думаєш про себе, ти повинен думати про цю дитину. Була пізня ніч, і Бай Ту сидів у своєму маленькому гнізду, зацепеніло. Юнь-Е вимкнув олійну лампу в кімнаті та ліг на ліжко. Він щойно заплющив очі, як раптом відчув на руці щось пухке, м'яке хутро ніжно торкалося його руки, викликало легкий свербіж. Юнь-Е сів і схопив маленьку пухнасту кульку, яка щосили намагалась на неї залізти. Він поклав маленького кролика назад у гніздо. Ні, ти ще занадто малий, щоб спати на ліжко. Я розчавлю тебе посеред ночі. Маленький кролик широко розплющив свої чорні очі і невігласно подивився на нього, не відповідаючи. Побачив, що він зупинився, Юнь-Е засунув шовкову хустку в кишеню. Маленький кролик та ліг назад на ліжко. Через деякий час пухнастий дотик з'явився біля вуха. Юнь-Е повернув голову і побачив маленького кролика, який сидів на подушці та все ще дивився на нього своїми червоними очима. Юнь-Е тримав його перед собою і відмовляв: Жунчжао, ти справді не можеш тут спати. Що як я тебе розчавлю? Маленький кролик не ворухнувся, лише пильно дивився на нього. Серце Юнь-Е пом'якшилось, і він безпорадно сказав: Я справді нічого не можу з тобою вдіяти. Я дозволю тобі спати тут. Тобі краще бути обережним вночі. Він перейшов до внутрішньої частини ліжка та поклав маленького кролика в проміжок між плечами та шиєю, щоб маленький кролик міг спиратись на його плече. Юнь-Е двічі погладив маленького кролика по голові та сонно сказав: Тепер можеш йти спати. У кімнаті запала тишина, і дихання Юнь-Е поступово заспокоївся. Бай Ту нахилив голову на плече Юнь-Е та нахилив її, щоб подивитися на спляче обличчя опонента. Через деякий час він зітхнув, ніжно потерся головою об шию Юнь-Е та зупинився. На добраніч. Гори були вкриті туманом, і Юнь-Е швидко йшов гірською стежкою.
Руан, Руан, Бай Сяожань. Коли він прокинувся сьогодні вранці, то виявив, що маленький кролик, який спав поруч з ним, зник. Він кілька разів поспіль шукав туди-сюди, на піку Люся, але так і не зміг знайти білої Люся, але так і не зміг знайти білої огрядну постать. Юнь-Е насупився, куди подівся цей маленький кролик. Раптом позаду нього пролунав звук гострого леза, що розрізав повітря. Юнь-Е витягнув з пояса чорне бамбукове віяло, розкрив його та заблокував меч, що встромлявся йому в спину. Юнь-Е відвів очі й нетерпляче спитав: "Вудзін, ти вже закінчив?" Людина перед ним все ще мала обличчя Мусі, але його очі тепер були сповнені демонічної енергії. Вудзюнь сказав: "Юнь-Е, праведний шлях планує оголосити війну демонічній безодні. Якщо ти не повернешся, ти справді хочеш чекати, поки праведний шлях знищить весь твій клан?" Вираз обличчя Юнь-Е на мить завмер. Він відштовхнув Вудзюнь і подивився на Тайчу. Якщо ти хочеш врятувати безодню демонів, тобі слід швидко повернутися і закрити розлом, який ти відкрив, щоб праведні ніколи не знайшли місце знаходження безодні демонів. Ти що, такий боягуз? Вудзюнь посміхнувся і суворо сказав: чому безодня демонів має бути ув'язнена в тому місці, де ніколи не світить сонце? Вони не дають нам способу вижити, тому ми повинні боротися за спосіб вижити самостійно. Люди праведні шляху всі кажуть, що ті, хто не нашої раси, мабуть, мають інше серце. Вони дозволяють тобі залишитись тут зараз, але це лише тому, що вони не знають твоєї особи. Вгадай, що сталося б, якби вони дізнались твою особу. Щойно він закінчив говорити, з усього його тіла раптом вивільнилася демонічна енергія, і його невдовзі огорнув клубок чорного повітря. Юнь-Е був вражений цією злою енергією та відступив на кілька кроків назад. Він насупився та подивився на Водзюна. Водзюнь тепер одержимий тілом учня секти Тайань у своєму духовному тілі. Як він міг так сильно, як він міг мати таку сильну демонічну енергію? Хіба що очі Юнь трохи ворушились. Ти використав заборонену техніку безодні демонів? Водзюнь трохи здивувався. Ти також знаєш заборонену техніку? Так, моє тіло недостатньо сильне, тому я попросив учня секти Тайань допомогти мені зібрати духовність звірів та поглинути їхню силу, як джерело сили, щоб я міг керувати забороненою технікою та перетягнути велику кількість демонічної енергії. Ти збожеволів. Ти збожеволів. Юе тихо сказав, ти не можеш витримати такої сильної демонічної енергії. Якщо ти продовжиш у тому дусі, Твої меридіани потечуть у зворотньому напрямку, і ти помреш. Обличчя Вудзюнь були блідним, але він тихо засміявся. Молодий господар справді піклується про мене, але не хвилюйся, я не помру, бо пункт призначення цієї демонічної енергії не на мені. Щойно він закінчив говорити, чорне повітря, що виривалося з його тіла, стиснулось в кульку та раптом впорскнулось у тіло Юнь-Е. А Бай Ту раптом сів, його груди сильно здіймались, а пара червоних очей порожньо дивились перед собою. Поруч із ним пролунав ніжний чоловічий голос. Що сталося, безсмертний володарю? Вони сиділи у фейній кареті, яку витягли три літаючі духа звіра, і вони рівномірно мчали на вершині хмар. Бай Ту повернув голову, щоб подивитися на Сюнь-І, і поклав голову на ноги Пайрана, тримаючи в руці глечик з вином. Він спитав: "Тобі сниться так?" Сцена зі сну все ще відтворялась перед його очима. Бай Ту опустив очі і прошепотів: "Я хочу повернутися до секти Тань-Ень". Сюнь-І: "Що ти робиш? Ми йшли майже всю ніч і майже дісталися. Ти кажеш, що хочеш повернутися, тебе не хвилює цей клопіт?" Бай Ту впевнено сказав, що сталося в секті Тань-Ань. І пильно подивився на нього та сказав: зрештою, секта Тань-Ань – це безсмертна секта номер один у світі. Навіть якщо щось і справді трапилось, у них природно є спосіб з цим впоратись. Крім того, як ти збираєшся піти в такому стані зараз? Бай Ту спокійним голосом сказав: я пам'ятаю, що у старшого брата має бути еліксир, який може тимчасово покращити моє вдосконалення. Покращити моє вдосконалення. Чітка тінь меча порізала небо та приземлилась перед гірською брамою секти Тань. Бай Ту вийшов з тіні меча і побачив суцільний безлад, випалена трава, дерево, розбиту цеглину та черепицю. Бай Ту одразу впізнав це. Це був слід, що залишив після удару злого духа. Його серце забилось швидко, і він швидко зайшов усередину. Група старійшин та учнів зібралась на полі бойового мистецтва та на передній горі. Всі вони мали нещасний вигляд. Безсмертний майстер, безсмертний майстер повернувся, безсмертний майстер нарешті повернувся. Юнь-Е, ге, надовше багато обговорювали. Навколо багато обговорювали, але Бай Ту повільно йшов уперед, не озираючись натовп перед ним автоматично розступився.
Натовп перед мною автоматично розступився, утворюючи стежку, і посеред натовпу лежала людина, Мусі. Чоловік був мертвий вже давно. Його тіло було вкрите фіолетовою та чорною плямою, а очі були широко розплющені, ніби він перед смертю сильно переніс біль. Лі Ван Цзюнь також бачив Бай Ту. Він підвівся з-під Мусі та кивнув Бай Ту. Безсмертний володарю, ти повернувся. У Бай Ту пересохло в горлі. Юнь Е, він є? Він диявол! Біловолосий старий чоловік з натовпу викрикнув. Усі друзі Даоса щойно це бачили, де є диявольська енергія на цій людині надзвичайно чиста. Вона, мабуть, з демонічної безодні. Так, я давно не бачив таке чисте дьявольської енергії. Востаннє я бачу її від володаря демонічної безодні. Володаря демонічної безодні? Раніше ходили чутки, що єдиний син колишнього володаря демонів безодні втік до людського світу. Невже? Заговорив всі один за одним, і їхні слова були сповнені обурення. Бай Ту не хотів цього чути і перебив. Де зараз Юнь Е? Пішов. Лі Ван Цзюнь похитав головою та зітхнув. Годину тому я помітив, що секта раптом наповнена демонічною енергією. Тому я вийшов перевірити. Я бачу, як Юнь Е мчить до передньої гори з пік Люсі, і він явно був одержимий демоном. Ми намагалися його спіймати, але нам не було Ми намагалися його спіймати, але нам не було з ним рівних. Юнь Е поранив кілька старших та учнів і скористався нагодою, щоб втекти з секти Тань-Ань. Я відправив людей на пік лося і знесу тіло Мусі на півдорозі. Обличчя Бай Ту зблідло. Почувши це, він розвернувся і вже збирався піти, але його хтось зупинив. Юнь Е прямий учень безсмертного майстра. Тепер, коли все так склалося, хіба безсмертний майстер не має наміру дати нам пояснення по праведному шляху? Бай Ту підняв на нього очі. Яке пояснення ти хочеш? Аура чоловіка раптом зникла, коли він подивився на нього. Він відкрив рота, але нічого не сказав. Бай Ту спокійним голосом сказав: "Ти маєш рацію, Юнь Е справді демон". Коли він це сказав, усі учні були приголомшені. Відколи Юнь Е прийшов до секти Тань Ань, він ніколи не робив нічого, що зашкодить праведності. І у цій справі є щось підозріле. Я з'ясую факти та дам вам пояснення. Бай Ту озирнувся навколо і холодним і твердим голосом: Перш ніж правда вийде назовні, я готовий приручити за Юнь-Е. Кожен, хто хоче помститися, може звернути до мене. Я супроводжу тебе до кінця. Після того, як Бай Ту сказав це, він перетворився на тінь меча та покинув секту Тань-Ань. З того дня безсмертний володар Чунхао більше ніколи не повертається до секти Тань-Ань, а Юнь-Е більше ніколи не з'явився на публіці. Праведний шлях посилив дослідження безодні демонів та демонів, але після 3 місяців результату все ще не було. Коли зима минає і приходить весна, льодовики тануть, і все знову оживає. У гірській лісі за тисячу миль від секти Тань-Ань стоїть будинок, а його двір повний квітів та рослин. Рано вранці якась постать штовхнула двері та вийшла з дому. Була рана весна, але на ньому все ще був легкий хутряний плащ, щільно закутавши з голови до ніг. Бай Ту тихо зачинив двері, розвернувся і вийшов з двору, але почув з двору лінивий голос: "Куди ти знову хочеш непомітно втекти?" Бай Ту замовк і повернув голову в тому напрямку, звідки долинав голос. Селі
І додав багато духовних звірів біля свого двору, щоб вони ним керували. Один пліткував про його повсякденне життя, а інший стежив за ним і не давав йому бігти навколо. Однак особисто приходить дуже мало людей. Бай Ту таємно прокляв свого
Бай Ту таємно прокляв свою невдачу, пішов уперед і спокійно сказав: "Тут надто задушно. Я вийду і відпочину. Ходімо." Сюнь І глянув на нього та бажально викрив: "Ти вже 7 разів використовував цю відмовку." Бай Ту завагався. "Тоді я спущусь з гори, щоб дещо купити." Безсмертний лорд Чунхао. Сюнь І простягнув голос і безпорадно подивився на нього. Ти знову знайдеш Юнь І? Бай Ту тихо відповів: "Ні." Тоді що ти хочеш зробити? Сюнь І встав і докорнув. Твої дорогоцінні очі не з'явився вже 3 місяці, а праведний шлях мало не перевернув усю центральну рівнини з ніг на голову. Куди ж йому ще піти, окрім як до безодні демонів? Бай Ту понизив голос. Тоді мені доведеться знайти його ще більше. Ти, Сюнь І завагався, трохи подумавши, і сказав: За цей час демонічна безодня, здається, зникла, і світ зникла зі світу, але новини про демонічну безодню ніколи не припиняються. Дехто каже, що твій дорогоцінний учень опанував магічні навички та став новим господарем демонічної безодні. Дозволь запевнити, якщо Юнь-Е справді став демоном, що ви будете робити? Бай Ту сказав: витягти його назад. А що, як ти не зможеш його повернути? Я не знаю. Бай Ту опустив очі і прошептів: Не думаю, що він не буде. І посміхнувся. Звідки ти знаєш, що він цього не зробить? Можливо, така в нього натура. Бай Ту помітив, що в його голосі, здавалось, був глибокий сенс і запитання. Старший брат, чому ти прийшов до мене сьогодні? І відвернувся і не відповів. Бай Ту, є якісь новини про Юнь-Е? Перш ніж Сюнь-І встиг відповісти, водне дзеркало, розміщене в кімнаті, автоматично спалахнуло та автоматично полетіло перед Бай Ту. Бай Ту глянув на Сюнь-І, підняв руку та махнув. У водному дзеркалі з'явилась постать. Це був Лі Ванзюнь. Лі Ванзюнь сказав: Вітаю вас обидва безсмертних володаря. Бай Ту спитав: господарю, з якою метою ви хочете мене бачити? Лі Ванзюнь на мить завагався і сказав зі складним виразом обличчя: Є новина від Юнь-Е. День тому секта Тань-Ань отримала лист та виклик від Монь Юнь, а точніше від Юнь-Е. У листі зазначено, що Юнь-Е напав на секту Тань-Ань через 10 днів. У листі зазначено, що Юнь-Е У листі зазначено, що Монь Юнь нападе на секту Тань-Янь через 10 днів. Юнь-Е наважився оголосити війну секті Тань. Юнь-Е наважився оголосити війну секті Тань-Янь. Тому він природно буде готовий. Згадуючи те, що сталося 3 місяці тому, Лі Ванзюнь був надзвичайно стурбований. Після довгих роздумів він міг лише попросити допомогу у безсмертного володаря Чунхао. Вислухавши це, Бай Ту повернувся і подивився на Сюнь-І. Брате, ти шукав мене через цю справу? Сюнь-І легенько, що було розцінено як Як його згода. Бай Ту опустив очі і ніжно погладив долоню свій живіт. Зараз він на більше ніж четвертому місяці вагітності, а його живіт трохи опуклий. Повністю прикритий вільним хутряним плащем, він виглядає худішим, ніж раніше. Бай Ту сказав Лі Ванцзюнь: "Залиш цю справу мені. Я не дозволю Монюнь напасти на секту Тань-Тянь, тож може бути спокійним". Лідер секти Це, перш ніж Лі Ванцзюнь встиг закінчити, і насупився та перебив: "Як ти збираєшся з цим впоратись?" Бай Ту спокійно сказав: Я знайшов вихід до безодні демонів. Я піду і побачу з ним особисто. По небу пролетіла карета фей. Бай Ту підняв завісу та визирнув. Як тільки хмари розійшлись і зійшло сонце, сонце, що сходу осіяло Бай Ту, приносячи тепло. Бай Ту опустив штору і подивився вниз на свій опуклий живіт. Він явно не був вагітним. Його талія була ще тонка, а на животі, прикритий плащем, була лише невелика опуклість, і нічого не було видно. Бай Ту прошепотів: "Малюк, ти ж зустрінешся зі своїм батьком. Ти що, хвилюєшся?" Маленький кролик у його шлунку звичайно не міг йому відповісти. Бай Ту насправді дуже нервує. Він не знає, що саме сталося того дня в секті Тань-Ань. Виходячи з опису голови секти Тань-Ань, він приблизно здогадався, що Ван Цюнь, мабуть, щось зробив з Вуньє, через що зло в його родовіді раптом відродилося, через що він втратив контроль і почав нападати на інших. Але оскільки ця людина нікому не завдала шкоди, вона, ймовірно, не зовсім божевільна. Тоді чому він повернувся до безодні демонів? У попередньому житті, після того, як Юнь-Е потрапив до безодні демонів, йому знадобилось лише 3 місяці, щоб опанувати свої магічні навички, і він успадкував посаду володаря демонів. Невдовзі після цього праведний шлях вирішив дозволити Бай Ту повести війська до безодні демонів, щоб знищити демонів. Після цього він бився з Юнь-Е, і вони обидва загинули. Якщо бути точнішим, Бай Ту лише один раз бачив, як Юнь-Е став володарем демонів. Це була поспішна зустріч на полі бою. Я чув, що практика магічних навичок може докірно змінити особистість людини, зробити її жорстокою та кровожерливою. Що якби Юнь-Е теж став таким? Бай Ту торкнувся свого живота і сказав собі, якщо він стане таким, то ми його не хочемо. Швидкість казкової машини раптом сповільнилась. Дух звір повів карету фей та впевнено приземлився на землі. Це місце було покинуте храмом у горах. Стіни були поїдені дощем.
І мали плямисті сліди, ніби щось відчувши, літаюча істота неспокійно заступила чотири ногами та видала з горла важкі звуки дихання. Бай Ту сказав йому: "Просто відправ мене сюди, я сам зайду". Дихання духа звіра стало важким. Бай Ту посміхнувся, простягнув руку, щоб торкнутися гриви на його голові. "Не хвилюйся, нічого не станеться. Повертайся". Дух звір не мав іншого вибору, окрім як підкоритись наказу свого господаря. Літаючий дух звір ніжно потерся головою об долоню Бай Ту. Потім нехоче повернувся та зник у хмарах. Бай Ту увійшов до напівзруйнованого храму. Протягом останніх 3 місяців Бай Ту не приміняв пошуковий вход до безодні демонів. Можливо, Юнь Е навмисно сховав його, і вхід до безодні демонів було надзвичайно важко знайти. Навіть йому знадобилось цілі 3 місяці, щоб знайти це. Бай Ту ступив уперед строкатою стіною. Він простягнув руку і легенько торкнувся стіни, наповнюючи її духовною енергією. І раптом на стіні перед ним з'явилась маленька тріщина. Тріщина продовжувала розширюватись, і з неї лилось холодне дихання. Бай Ту заплющив очі, і потужна сила миттєво засмоктала його в тріщину. Потім світло згасло, і стіна повернулася до свого початкового стану. Коли Бай Ту знову розплющив очі, він побачив перед собою десяток охоронців у чорних обладунках. Усі вони були високими, лютими та мали надзвичайну манеру поведінки. Вони насторожливо подивились на нього, але ніхто не наважився зробити крок уперед. Хтось із натовпу напевно запитав: "Це безсмертний володар Чінхуа?" Так. Бай Ту підсвідомо зібрався свій плащ та легко.